Оце таким чином відбувається чищення ріки. На перший погляд, про що можна сказати? Е, є значні порушення норм, передбачених Водним кодексом. Е, Водний кодекс забороняє справля... спрямляти і е, зачищувати береги. Береги мають зберігати свої природні контури. Це по-перше. По-друге, навіть якщо будується набережна, вона повинна все-таки головне, в принципі, зберігати контури ріки, які мають природнє походження. Із порушень водного законодавства тут також можна назвати таке, як мули, які видобуваються при чищенні, вивозяться за повідомленнями офіційними в балку біля озера Солоного. Балки є елементами річкової системи, і їх теж закон забороняє будь-яким чином змінювати, тим більше наповнювати мулами чи там іншими якими ґрунтами, які не мають відношення до первинного походження самої балки. Мною подана від імені Криворізького міського правозахисного товариства подана заява до обласного прокурора з вимогою здійснити перевірку проекту на всіх стадіях, з тим, що оскільки допущені порушення кодексу, Водного кодексу, щоб були з'ясовані ці порушення і винні були притягнуті до відповідальності. Є рихлий покрив. Ну, от такий якось оце там. Глина, чорнозем і таке інше. Зараз іде чистка аж по скелі. Це значить, що природній берег зрізається.
Так вони ж потім його засипають щебенкою там.
Водний... А, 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 а водний кодекс вимагає, щоб не засипали щебенкою, а щоб, щоб зберігалося природній берег.
Ну тут його немає.
Ні, ну що значить...
Ви ж бачите, он, скільки вони гребли, де тут природний берег?
Ні, ну так, ні, так навіть те, що залишалося, залишки, їх, їх повинні зберігати, по-перше.
Нема?
По-друге, саме найважливіше, це ще тут спірне питання, ви кажете, що дійсно його. По-друге, звідси оцю масу мул вивозять у балку озера Солоного.
Да?
Балки е, змінювати забороняється, тому що балка є елементом річкової системи. Вона живить річку там, через е, атмосферні опади, через таяння снігу.
Ну да. Так, а тепер е, е, мене один вопрос, извини, що я вас перебив.
Так, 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 так.
Почему есть карьера ось тут на, на, ехать на Смычку и налево, карьер огромный. Потом карьер м, на Мокрый, огромный там мусорники там засыпали. Почему не засыпали?
Значить, тут може бути два моменти. По-перше, е, де ближче, там і сипуть.
Так тут же ж ближе було.
Ні, я не знаю, по-перше.
Е, тут, тут рядом же ж було.
По-друге, по ну, я, я тут точно не можу сказати. Так, може. По-друге, ну це треба знати. По-друге, е, значить, деякі е, кар'єри е, мають таку гідрологічну систему, водну систему, що якщо туди е, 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 сипать сміття і все, воно поступає у підземні води, е, з якими е, е, сполучається ця посудина.
Сипати мул, мул.
І таким чином теж забороняється, як порушується гідрологічний режим.
А.
Це в теорії.
Ну да.
А точно, що тут, я сказати не можу, от те, що ви кажете, тому що я його не аналізував, я...
Ну, м, та понятно, це на анализ делать, э, по, по-научному делать, на анализы.
Да, да. Це, це треба по науці, треба, да, дослідження знати всі це.
Засиль.
От.
Ну, я думаю, що земля ця, що вони е, возять, то вона не така е, екологічно нечиста. То можна було б кар'єри засипати.
Ні, так, ні, так кар'єр, ні, кар'єри може, але бал, але балки ні в якому разі, тому,
Можна. Почему? Почему? Там балка, так там не балка була на село.
ну, ну хай уривок балки, хай шматок.
Там не Там огромна територія неугодій. Там, по-моему, дорогу сейчас сделали на кладбище. І ото ж там не- неровності, то і засипати неровності. Оставить одну балку можна. Но там ж багато неровностей.
Значить, от, знаєте, ось, ну так відчувається, що у вас така, ну, такий підхід, як у, взагалі у гірничих інженерів.
Да, там багато неровностей.
Балка – це йомкость, її можна засипати. Значить, що робили усі це для цих збагачувальних фабрик, для всього.
Ага.
Найкраща балка, от вона глибока, от давай її, значить, зашламуємо, хай це буде. <laughs> Да, да.
Вирівняємо і посадимо сосни.
Да. А тепер, а тепер кажемо, а де вода у Саксагані, а де вода у Інгульці, а де вода в Дніпрі? Ми пообрізали кровоносні судини річок, тому що раніше по балках, по-перше, накопичувався сніг, падав дощ, і воно все йшло в річку.
Ну, пообрізали, да. Да, да, воно, конечно, воно.
По-друге, в багатьох балках були джерела. Хай невеличка криничка, одна, так,
Ну, ви праві.
А, а ці люди не розуміють. Їм от є, значить, техніка, значить, і є вигода. І, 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 і жени як знає.
Ні, ну, хорошо, ну, Іванович вас, да?
Так.
Іванович, ну, ми не, не проти, що чистять за зараз річку.
Так,
Вона ніколи так не чистилась, хай почистять уже річку.
значить, чищення, підходи, підходи чищення, це, це складний інженерний проект.
Ну, ну, ну трошки треба їх підганяти.
Його треба продумати з усіх боків. А просто, скажімо, от почистити, я не певний, що от за таких умов через п'ять років не станеться те саме, що було. Чому? Тому що треба по всьому руслу річки вивчити ситуацію, що, що чим розмивається, що чим подається.
Да.
А тут взяли відрізок. Як правило, чищення відбувається з верхів'їв.
Ну, ви ж пам'ятаєте, що тут чистили. Ви ж тут жили?
Так, от я хотів, от я, ні, я тут не жив.
Отут було пересипано отут. О, ескаваторами сипали так поперек.
Так, так, так.
Ще зараз нічого немає. Зараз.
Мені люди, мені розповідали, да? А, а це ж не так давно, ну не більше десяти років.
О! Не... Да?
Ну, так я кажу, це може знову повторитись, але ж це, чотирнадцять, зараз скажу, чотирнадцять мільйонів гривень. Оце.
Не. сімдесят вісім.
Ні, ну, у всякому разі, я,
На, вс- на, на всю на очистку виділили сімдесят вісім мільйонів.
я, я оперую тими даними, які є на сайті Дніпропетровської облради. Значить, чотирнадцять мільйонів на чистку річки.
Пока, да? Ну, я поначалу, даже не сейчас, а поначалу слушал, что выделили семьдесят восемь миллионов.
Ні, спочатку виділили сім мільйонів, там, може сім цілих вісім десятих мільйонів.
Не-не, не-не, я чітко помню, що було сімдесят.
Ні, ну це гігантська цифра, я сумніваюся.
Гігантське було, я чув по телевізору, і що буде чистити, виділили сімдесят вісім мільйонів.
Ну от, і, і, і це, і, і такі види робіт дуже вигідні для того, що коли їх, скажімо, актувати, то де метр, де кілометр.
Там, не, значить, сто, сто десять тисяч е, тонн должны вивезти ґрунтів.
Так, так,
сто десять тисяч тонн. Ну, це не, невелике, ну це тяжело посчитати.
так, так, так.
Представляєте, попробуй посчитати.
Через те така робота завжди дуже вигідна.
Добре, <laughs> от іменно.
<laughs> Ну, а ви спеціаліст, я бачу.
Я сам, я сам інженер-строитель.
Ага, ну, то я ж відчуваю, бо я інженер-геолог, я бачу, що ми <laughs>
Так що я, я, та, так а ви не робили у на смички геології?
робив.
Я робив прорабом.
А, ну я ж як геолог, правда, там недовгий час, бо я ж з Тернівського району, але ми там керн описували, там я, там я був.
М.